Білоруської РСР при Організації Об'єднаних Націй. На той час із 102 працівників постійного представництва Радянського Союзу при ООН до українців і білорусів ніхто так гарно не ставився по-людському, як Сережа Лавров. А що з ним сталося? І от він теж каже, повторює ті всі постулати, на яких Росія стояла, стоїть, я не знаю, мабуть, буде стояти, тому що хтось із наших партнерів сказав, що дуже важко передбачити, чим це все і коли закінчиться, оскільки обидві сторони вимагають чи стоять на позиціях, які не можна задовольнити. І це так, і це правда. І ось знову Сережа повторює, що російська мова, православна церква, що там ще, нейтралітет, да, відмова від вступу в НАТО. А чому Україна не вступила в НАТО тоді, коли вступала туди вся Східна Європа? Ми це питання винуватості, певної винуватості України в тому, що сьогодні ми переживаємо, керівництво України, ми обходимо стороною. А цього робити не треба, тому що це шлях до повторення тих помилок, які вже були багато разів зроблені. Тому цей центр наш, мозковий, де він знаходиться, я не знаю, на Банковій чи в Академії наук, чи він працює так, як, знаєте, той передплужник, не як плуг, який глибоко оре, а який тільки знімає верхню таку частину того городу. Я поздравляю, Павло Павлович, вас із випуском чергової книжки.
Не в день, що завтра прокинешся тоді одного дня.
Я не знаю, чи всі виступаючі одержують подарунок, чи ні.
<laughs>